Росія країна-агресор?
Що ви маєте на увазі?
Чи Путін тільки агресор?
А Росія, Росія, там люди живуть звичайні, прості люди, хороші люди.
Які нас вбивають?
Ну, не всі ж убивають.
Росія не агресор, ви цього не визнаєте.
Ну, це країна, ну це країна.
Шановне товариство, я, мабуть, вже фотографуватись не буду, вже спішу додому.
Тільки праві, як Гітлер.
Там ще через блокпост пішки три.
Ну, поки ви цього не визнаєте, ми не переможемо.
Я у вільній країні живу, правда ж? У вільній країні.
А ви позавчора з колорадськими стрічками не бігали часом?
Ні, не бігала і ніколи не бігала.
Не бігали?
Максима, встаю, вставай.
Правильно, это бесполезно.
Вставай, ти красива, вся вишиванка красива.
За нею, добре, все.
Добре. Прасуйте стрічки колорадські.
Ну, ми з вами.
<laughs> Потрібно визнати Росію країною-агресором.
Знаєте, в чому ваша проблема? Людина повинна бути толерантною до всього.
Толерантно у мене загинуло близько двадцяти.
Росія це, ви як ото кажуть, це країна на карті.
Оболонка, оболонка навкруги вбивці.
Країна на карті, а Путін
Дуже вам дякую, що висиділи до кінця. Все, на цьому наша конференція, будемо вважати її завершеною. Все, до побачення.